Бачите, в якому стані бруньки. Мороз побив, усе посохло, і зараз вони ніяк не хочуть відганяти. Хоч кору дряпаю, як ви бачите, зелена і відділяється дуже легко. Пішов, глянув на череночки, які є в наявності, хоч і лежать у підвалі в холодному, але все одно вже починають потрішечки випускати, розкривати, верніше, бруньки. Тому хочеш не хочеш, потрібно робити щеплення. І ось сьогодні вже остаточно розпочав щепити, бо далі тягнути нікуди. Можливо, ще і 2 неділі, а можливо, і більше пройде часу, поки буде листячко вигане по-новому, але до того часу вже бруньки будуть зовсім розкриті. Тому, як не як, хочеш не хочеш, а прийшлось щепити, бо що робити далі у таких випадках, як у цьому році вийшов, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не підказує. Тому буду експериментувати і робити сам. Будемо надіятись на Божу поміч, що все буде добре і природа дасть нам трошки щепленої хурми.